Добрий день, мої милі, мої хороші підписники. Полетіли в А Т Б Маркет. Знаєте, де він знаходиться? Я оце йду в оце в А Т Б, де я ні разу не була. Он, чорне А Т Б Маркет. Це те, що на Южному вокзалі. Полетіли? Подивимося, може, там лучші знижки. Ну, ви знаєте, я оце зрівнила ціни, смотря яке А Т Б. В одному районі нормальне А Т Б, в другому районі ще А Т Б. Хоч це і А Т Б Маркет, ну ціни е, трошки, я, по-моєму, кажу, відлічаються. А може, це від міста з- заві- залежить. Ну, полетіли, подивимося, що там є. Так, дивіться, що тут є. При оплаті картки А Т Б вигравай зарядну станцію. Оце отак. Подарунки якісь. Автоматично беріть участь в розіграші. Знижки акції з шостого по... Яке там число воно? По дванадцяте. Кефір недорого, молоко. Ой, молоко. Може, я це сліпа, вони так пишуть. Сирок глазирований тринадцять п'ятдесят. Полетіли. Ще й чіпси, акції. Ой, йо-моє. Зараз подивимося, що там. Полетіли по цьому А Т Б. От ми заходимо. Це що на вокзалі нам падає в очі сразу олійка сто жар шістдесят одна гривня тридцять вісім копійок. Оце така олейна шістдесят дев'ять гривень двадцять п'ять копійок. Так, ще ось якась олія Анрі сімдесят шість гривень дев'яносто копійок рафінована. Ну, тут немає літра, менше літра. Це так, от є оливкова олія, акція на оливкову олію двісті п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за літр. Так, далі, що у нас тут є? Пішла жара апельсин сімдесят три гривні дев'яносто п'ять копійок. Полетіли далі. О, тут, тут, тут взагалі якось непривично. Так, верес шістдесят шість гривень дев'яносто копійок, це кабачкова ікра. А є от сорок три гривні сімдесят копійок. Гурман, ікра з кабачків. Класна. Я брала. І оця верес кабачка ніжна, оце взагалі обалденно. Ну, шістдесят шість гривень сорок копійок, це вже для мене дорого. <laughs> Коли вона була по двадцять п'ять гривень, я брала. Так, дев'яносто п'ять гривень сорок копійок томати, літрова баночка. Господарочка, ікра п'ятдесят сім гривень дев'яносто копійок. Господарка теж класна, кстати. Хто любить, можна так побалувати себе. Так, огірочки по сто п'ятнадцять гривень сорок копійок верес. триста вісімдесят п'ять грам, щоб з'їсти. Банка з кришкою в подарок. Ви за неї заплатите, в принципі. Це я так в кавичках вам розказую. Так, хто хоче кукурузу, тридцять чотири гривні дев'яносто копійок, налітайте, завітайте.
Горошок. сорок три гривні своя лінія. А розумний вибір, ви ж вибираєте розумно, тридцять п'ять гривень сорок копійок. Так, делюкс п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Оце такі ціни, в принципі. Ні, тут одинакові ціни. Я думала, вони чимось відлічаються. Ні. Це може, що в разі дні дійсно я ходжу. Оливочки по п'ятдесят вісім дев'яносто. Я дивлюсь, в мене підписників також і оливки люблять. Бо кажуть, що ви купляєте, там типа дорого і ще щось. Мережа А Т Б. Найбільша в Україні. Акційна пропозиція нектар біло, томатний сік тридцять дев'ять дев'яносто. Один літр. сорок гривень. Оце отак. Знижки, акції і все, що хочеш. Банан п'ятдесят дев'ять вісімдесят дев'ять, ідеальний просто. Тут, мабуть, швидко все розбирають, того воно і, бачите, немає там що то. Хурма перший гатунок вісімдесят п'ять дев'яносто п'ять. Отак. Тут якось воно чи більше товару, щось я ніфіга не, не можу. Ой, я вибачаюсь, не можу. Якесь воно ідеальне, як для мене. Занадто. Це прекрасно просто. Зато гадості не буду казати. Світі перший гатунок одинадцять п'ятдесят за сто грамів. Кокос двадцять дев'ять дев'яносто штучка. тридцять гривень одна кокосина. Дивіться, я вам розказую. Я брала цей кокос, кушала. Ось три дирочки. Ви спочатку взяли, пробили оту водичку і випити можна, вона класна, сладка. Потім отут взяли, отак пилочкою попиляли і молоточком чик-чик-чик-чик розбили. І там кокос берете і їсте. Супер. Помело. Помело тринадцять п'ятдесят коштує. Яблучка. А, яблучка, яблучка. Щас ми глянемо ціну. Яблучка українські, щось я ціни тут не бачу. Ну, щас ми тоді вам другі покажемо яблука, які ми ціну бачимо. Голден тридцять чотири дев'яносто п'ять. Зелене перший гатунок тридцять три дев'яносто п'ять. Яблуко Гала перший гатунок тридцять чотири дев'яносто п'ять. М. Так, яблуко сортове тридцять один дев'яносто п'ять. Ми там писали, що бува люди беруть в А Т Б продукти і продають на базарі. А смисл? Що вони зароблять на цьому? Груша перший гатунок п'ятдесят сім дев'яносто п'ять. Гранат перший гатунок вісімдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Манго шістнадцять гривень за сто грам, сто шістдесят гривень кілограм. Це таке діло. Так, підемо далі по помидорам.
Так, томати вісімдесят чотири вісімдесят дев'ять ідуть по акції. Перчик, ось дивіться, салатний п'ятнадцять дев'яносто п'ять за кілограм. Бачите? Так тут можна, дивіться, він, в принципі, нормальний. Оце купили. Пішли на ринок і продали його по двадцять гривень за кілограм. Люди розберуть. Ну, це вже салатний. Це за сто грамів. Підгулявший такий, ніхто його не братиме. Це ось нормальний сто п'ятдесят гривень кілограм. А так двадцять шість гривень дев'яносто п'ять. Огірочки. Зараз ми вам покажемо, по чому ці огірочки. десять гривень дев'яносто дев'ять копійок сто грамів. сто двадцять гривень часник. Імбір двісті гривень за кілограм. Перший гатунок тепличний дев'яносто п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Ну, мені писали, що огірки взагалі невигодно вирощувати в теплиці. Морква двадцять шість вісімдесят дев'ять. Так, цікавить картопля. Зараз покажу вам, по чому ця картопля. Картопля. Картопля двадцять дев'ять гривень. Да, по-моєму. двадцять дев'ять дев'яносто вісім отака картопля. Ось вам пофасували в мішечок червоний. Перший гатунок сорок гривень дев'яносто п'ять копійок. Що маємо, те маємо.
Хотіла штук п'ять яблучок, ну бачу, не вийде. Воно
Понятно. Бурячок по шістнадцять тридцять дев'ять.
А по чому то, що отам упаковані, по чому?
Оце отак. Ну, я не знаю, тут підіть, спросіть у співробітників, бо я теж ціну не знайшла. Так. Цибуля червона Марс, Марсіані дев'ятнадцять дев'яносто п'ять. Ну, вона солодка, це класна, ідеальна цибуля. Гляньте, Марсик. Марсик. Стерлінг біла п'ятнадцять дев'яносто п'ять. Ціна одинакова. Оце так. Так, далі гречка. Гречка, гречка двадцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Інтересно, тут є кілограм гречки? Зараз ми провіримо. Є чи немає. Тут десь рядом должні ж бути ваги. А, ось, дивіться, тут і ваги рядом. Це ж контрольні написано, бачите? дев'ятсот дев'яносто шість грамів. Оце така ціна. А, це ж допустима норма п'ятнадцять відсотків. Получається плюс-мінус. Ну, чогось мінус є, а плюса ніколи немає. Це ж у нас этот, розумний вибір. Оце так. Хочете по рисові? Зараз ми подивимося. Ну, в рисові тут должно бути більше кілограма. Ну, він такий, я вам скажу. Рис називається смердюк.
О, тут точно є кілограм. Я чувствую цей кілограм. Він є. Ми ще потім подивимося, по чому цукор. І вагу цукра глянемо. Блін, я ошиблась. дев'ятсот дев'яносто грамів. Контрольні ваги. Ну що це таке? Ну А Т Б. Ну розумний вибір. Я поняла, ви назвали для себе, що розумний вибір. Ну для покупця. Ну це ж нерозумно. Ну зробіть или точно. А плюс, якщо убрати ще й упаковку. Упаковка теж п'ять грамів. От якраз мінус недосип, упаковка <laughs> п'ятнадцять грамів. Так, а давайте ми провіримо ще макарони. Я їх ніколи не провіряла. Кілограм. Це теж розумний вибір, ріжки особливі. А ну подивимося, наскільки вони ці ріжки особливі. Зараз глянемо. Особливі чи не особливі? дев'ятсот дев'яносто вісім грам. дев'ятсот дев'яносто шість грам, контрольні ваги, ще упаковка, якраз ото мінус п'ятнадцять грамів. Це вони що, самі придумали? Самі придумали, навірно, то плюс-мінус. Дурять нас, дурять. Оце розумний вибір, що не візьми, вічно щось не то. Хочете, я вам покажу чисто принципіально делюкс за сімдесят дев'ять дев'яносто. Дивіться, басматі, один кілограм. Це тут, тут точно один кілограм є. Ну це теж на замовлення А Т Б. дев'ятсот дев'яносто вісім грамів. Блін, ну тут одне розочарування йде. Делюкс така сама штука. Блін, і так дорого, а ви ще оце недосип цей робите. А ну давайте ще щось тоді. Тут уже азарт пішов. Зараз ми ще щось подивимося. Так, Артек. Так, ми відкажемося від своєї лінії, від розумного вибору. Просто ми візьмемо крупа манна, Артек. А, а, це крупа пшенична, а тут туаль. Крупа манна, дев'ятсот грамів. Блін, ну, сипеться. Дране. Ну, тут, мабуть, точно є дев'ятсот грамів. Манка. Значить, більше насипалось. вісімсот дев'яносто шість грамів. Все допустима норма. Ох ти мой. А якщо отак переважить все підряд, що тут є? А інтересно, солі кілограм є чи немає? Давайте ми зараз сіль подивимося. тридцять гривень манка і сімдесят копійок, так дорого і теж не вистачає. Ну що це таке? Ну А Т Б. Ну я не знаю, ну як ви так можете? Давайте кілограм солі. тринадцять гривень п'ятдесят копійок. Сіль кухонна. Маю надію, з солью все окей. дев'ятсот дев'яносто грамів.
Ціна росте, вага зменшується. А я тут думала, що з сіллю все нормально. Це що у нас? Поставщики? А де мій кілограм солі? десять грам не вистачає. Це недопустима норма. А там копієчка, там дві копієчки, там три копієчки. Хтось мільйонер, а хтось копійки считає. Оце так. Цукор. А цукор оце так накидали. Зараз подивимося. Бачите, цукор. Ціна цукра тридцять два дев'яносто. Ось, взяла от з упаковки. Бачите, як упаковано. А чого вони оце контроля ніякого немає? Ілі чітко робіть. дев'ятсот дев'яносто два грама. Оце так з цукром. Підпишіться на канал, поставте лайк, напишіть комент, скажіть, вас це сильно влаштовує чи ні. Ну, там, де співробітники пишуть, я це все розумію. Ну, раніше такого у нас не було. Раніше було, ну так, де-не-де попадалося. Хуторок. Давайте хуторок муки провіримо. Кіло вісімсот. Це що, поставщики дурять АТБ, а АТБ дуре нас. М-м, труба рулю. Дивіться, хуторок. Гляньте, хуторок нас не дурить. Кіло вісімсот вісім на контрольних вагах. Бачите, з мукою все отлично. Це от такі діла. Так, що ми ще тут вам покажемо? Все вернула, нічого навіть купляти не буду. Редисочка. Редис. Не, в чому тут той редис? Редис п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Зелень. Бачите, як тут ціни зробили трішки по-другому. Кріп, цибуля зелена тридцять вісім дев'яносто. Де та цибуля зелена? Немає цибулі зеленої. Вітамінний пучок сорок дев'яносто за сто грамів. От такий от. Так, айсберг тринадцять п'ятдесят за сто грамів. Бо я була там сказала, що за кілограм трошки ошиблася. Полетіли далі. А ви коли-небудь провіряли оце ось тут акції на оці штуки? Кетчупи, майонези. Я ніколи не провіряла. Зараз ми провіримо. О. Так, розумний вибір. Соус чесночний вісімнадцять дев'яносто без акції. Яка тут його вага? Вага сто вісімдесят грамів. Так. Полетіли дивитися, є тут сто вісімдесят грамів чи нема сто вісімдесят грамів. Тут і так.
сто сімдесят шість грамів. Ну, що це таке? І стоїть вісімнадцять гривень з копійками. сто сімдесят шість. сто вісімдесят грамів. Плюс убрати упаковку. Тут буде сто п'ятдесят грамів. Це розумний вибір. Також, не знаю, всі люди його щось беруть, цей розумний вибір, я ні. І ось дивіться, ви платите за сто вісімдесят грамів вісімнадцять дев'яносто, а по факту тут немає сто вісімдесят грамів. Я, звісно, вибачаюся, що я так критикую це А Т Б. Мені гроші не проплатили за це все. Мене, мені просто надоїло, непонятно за що я плачу свої кошти. Все так і так дорожа, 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 дорожа. Ну так, якщо там ви знаєте, що менше грамів, так тоді і ціну ж акцію якусь зробіть. Ось дивіться, королівський смак, сімдесят п'ять гривень сорок копійок. Королівський смак, п'ятсот грамів. Доступне від'ємне відхилення три відсотка. Ну, я думаю, три відсотка це вони типа вес упаковки. Тут должно п'ятсот двадцять грамів бути. п'ятсот два грама. І тут куди не кинься, одне. Ну, я ось куплю оцей майонез, як він буде трішки по акції. Я його висиплю і покажу, скільки у нас є дійс-, дійсно майонеза і скільки важить оця упаковка. А ця упаковка двадцять, десь двадцять грамів вмісті з кришкою, вона важкувата. Да. Оце так. Шановні покупці, просимо, просимо звернути увагу, як ми вас нахитуємо. Ось сорок гривень. Чудовий майонез. п'ятсот грамів, сорок гривень тридцять копійок. Оце можна, в принципі, брати, якщо вам і не до-, і не досипали. О, бано. О, наша улюблена рубрика. Консерви. Консерви. Полетіли по консервам. Тут на фоні очей делюкси поставили по шістдесят одна дев'яносто гривень. Які їсти невиносимо, вони кислючі. Тунець. Тунець нормально, сімдесят одна гривня дев'яносто копійок. Делюкс. Ну, от от своєї лінії тунець, надо, кстати, провірити, я його беру, но він смачний. Тут я вам нічого, він рублений, можна в олії, можна без олії, в собственному соку. А, тут теж акції йдуть, он, бачите? Це отак.
Сніданок туриста тридцять три гривні коштує он. Ну він, я вам скажу, смачний. Я брала, мені дуже сподобався. Це так. Булочка, може, тут якусь булочку з'їсти. Так тут як подивишся ціну на цю булочку, на мільйон стоїть. Вон кавовий апарат, можна каву даже замовити, купити. Не знаю. Тут за знижками є, вон, бачите, тридцять гривень кусок піци. тридцять гривень. Якщо цілу можна купити за дев'яносто, а тут получится два, три кусочка. двадцять п'ять гривень. Піца Понтіно. Що оце воно, піца Понтіно, чи що воно? Біля цього ж лежить. А, тут все за сто грамів. Булочки. Випічка, от зверніть увагу, за що ви платите? Купили булку, заплатили мільйон. Пішли ми ще. Що тут ще є? Отакі є булочки. Ну, люди беруть. Я вам чесно кажу. Беруть, вибивають. Хліба ось под... О, дивіться, тільки вивезли хліб. І ще не встигли понадкусувати. А оцей хліб, що лежить, надкусили чи ні? Цікаво. Так, оцей лежить триста грамів. Він нормально запакований, значить, його не відкривали. Зараз ми виберемо, де не нормально запакований, і подивимося. Подивимося, що тут у нас з хлібом робиться. Хочете ще? О! Хліб мюнхенський, з Мюнхена вам триста грамів. Провіримо його вагу. Ну, ви ж кажете, два-три треба. Давайте дві візьмемо. Ось теж ж це ж з Мюнхена чи откуда він? Ні, це, мабуть, який Київ хліб триста грамів. Ну, коротше, тут должно бути триста грамів. Київ хліб і мюнхенський теж. Ми глянемо. двісті дев'яносто чотири грама. Це отакий хліб, будьте дуже уважні, що це за хліб. Так, далі. Ось іще один з Мюнхена. А мюнхенський триста десять грамів. Отак. А цей хліб усохся, як обично. Ну, воно і запаковка, бачите, трошки інша. Бачите, як вони. Таке чувство, відчуття, що його відкривали і закрили. Якщо ви хочете, я вам ще з корзини можу достати, показати, що там в корзині є. Ну, якщо знайду такий хліб.
Покажу й корзину. Подивимося. Ні, в корзині там такого вроді нема, а може, що там є. Ось, дивіться, корзину вивезли. Їли чи не їли. Оцей дорогий хліб. Ой, і оцей хліб візьмемо. Зважимо. Оцей тридцять п'ять гривень Київ хліб, а оце кулінічі. Зараз подивимося, що тут по чому по цьому хлібові йде. Так, Київ хліб. Київ хліб, вага Київ хлібу. Угу. триста п'ятдесят грамів. Тут, мабуть, є. Ви ж вивезли, ще не з'їли. Дивіться, триста сімдесят два грами. Усихається. А тостовий від кулінічів, зараз глянемо. триста тридцять грамів. триста сімдесят шість грамів. А должно бути триста тридцять. Бачите, нам навіть більше кулінічі насипають. Хто його знає, може їдять, а може... Знаєте, не розбереш, хто до чого і як. Оце хожу з камерою, знімаю, до мене навіть ніхто не підходить в цьому А Т Б. І рекламу їм даю. Звернемо. Все, положила я на точку, як все було, бо вони там самі будуть роз... розкладувати той хліб. Так, далі. Платіжна сметана п'ятдесят чотири гривні вісімдесят копійок. Платіжна картка А Т Б ваші гроші збереже. Молочко вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Пряжене сорок шість вісімдесят. Ось акція ферма п'ятдесят гривень дев'яносто копійок. Моцарелла по шістдесят дев'ять гривень шістдесят копійок. А скільки тут грамів іде? Ну, чи кудись. сто вісімдесят грамів, шістдесят дев'ять шістдесят. Тільки в А Т Б. Оце ж тільки в А Т Б. Більше ніде не продається моцарелла, повірте мені. Ніде не купимо, кроме А Т Б. Угу. Так, далі у нас там яєчний двіж. Всі яйця розбирають, мабуть. Подивимося. Там яйця. Що по чому? Рибка.
А що є? А що, де, де, это, вообще, прежде?
А що тут з яйцями?
Потушити так.
По сімдесят дев'ять дев'яносто.
Та, будь ласка. Отварить, потім обжарить з цибулькою.
шістдесят сім.
ма- О, капець.
Ой, та ви що, наганяйте апетит.
шість гривень сімнадцять копійок. Так, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки, діліться моїм відео.